Останнім часом вартість оренди однокімнатних квартир в Україні знизилася. За даними платформи Лун, протягом останніх 6 місяців ціни впали в 9 містах. Найбільше зниження відбулося в Дніпрі та Рівному. Там оренда стала дешевшою на 12%. У Дніпрі однокімнатна квартира коштує тепер 10 тисяч 500 гривень. У Рівному ціна становить 11 тисяч 500 гривень. В Одесі оренда знизилася на 11%. Тепер середня ціна 8 тисяч 900 гривень. У Полтаві оренда стала дешевшою. Тепер середня ціна 10 тисяч гривень. У Вінниці оренда зменшилася на 8%. Орендарі платять 11 тисяч гривень. В Івано-Франківську та Львові ціни знизилися на 7%. В Івано-Франківську оренда коштує 13 тисяч 600 гривень, у Львові 16 тисяч 700 гривень. У Києві оренда подешевшала на 3%. Середня вартість тепер складає 17 тисяч гривень. В Ужгороді оренда також знизилася. Середня ціна – 18 тисяч 200 гривень на місяць. 2 квітня Дональд Трамп запровадив нові мита на імпорт до Сполучених Штатів. Він назвав це декларацією економічної незалежності. Тарифи варіюються від 10 до 50% для різних країн. Це викликало занепокоєння серед світових лідерів. Базова ставка почне діяти з 5 квітня, взаємні тарифи з 9 квітня. Сполучені Штати вводять мита на імпорт з базовою ставкою у 10%. Додаткові мита торкнуться деяких країн. Жорсткіші обмеження стосуються держав, які, на думку адміністрації Трампа, мають несправедливі торговельні відносини з Америкою. Наприклад, Україна та Велика Британія повинні сплачувати 10%, Євросоюз – 20%, Ізраїль – 17%, Китай – 34%. Росія і Північна Корея не потрапили у список, адже вже стикаються з високими митами. Світові лідери зараз активно реагують на ці нововведення. Кардіолог Еван Левін попереджає про напої, яких варто уникати, якщо у вас є серцево-судинні захворювання. Алкоголь, включаючи вино, може бути небезпечним. Навіть у невеликих кількостях він підвищує артеріальний тиск і викликає проблеми з серцем. Велика кількість алкоголю особливо небезпечна, адже може призвести до серйозних захворювань серця. Червоне вино часто вважають корисним для серця, але це міф. Багато досліджень, що стверджують його користь, фінансуються винною індустрією і не мають надійних доказів. Солодкі газовані напої також небезпечні. Вони містять багато цукру, що може призвести до збільшення ваги, підвищення рівня глюкози в крові та діабету. Це негативно впливає на серце. Енергетичні напої містять багато кофеїну і цукру. Вони можуть шкодити серцю. Кавові напої з добавками, наприклад, фрапучино, теж небезпечні. Вони містять багато цукру і кофеїну, що може викликати прискорене серцебиття.
Людям із проблемами серця слід бути обережними з цими напоями. Екіпаж місії Фрам-2 досягнув історичного успіху. Вони стали першими людьми, які одночасно побачили північний і південний полюси з космосу. Це вдалося завдяки унікальному польоту їхнього космічного корабля. Астронавти летіли на Crew Dragon від SpaceX під кутом 90 градусів. Раніше польоти здійснювалися в напрямку захід-схід. На борту Crew Dragon астронавти відкрили купол – найбільше вікно, яке запускали в космос. Воно дає огляд Землі на 360 градусів. У складі екіпажу були Чун Ван з Мальти, Яніке Мікельсен з Норвегії, Рабеа Роге з Німеччини та Ерік Філіпс з Австралії. Всі вони мають досвід роботи в полярних регіонах. Їх здивувала відсутність слідів людської діяльності в Антарктиді. З висоти 460 кілометрів вони бачили лише білий ландшафт. Командир місії Чун Ван повідомив з орбіти, що Антарктида виглядає як чистий білий простір. Політ став важливим кроком у дослідженні планети з космосу. Місія Фрем-2 розпочалася 1 квітня, коли SpaceX відправила екіпаж у перший в історії політ над полюсами Землі. Якщо ви шукаєте щось легке для вечірнього перегляду, ось три українські серіали, які можуть вам сподобатись. Перший серіал «Будиночок на щастя». Шостий сезон вийшов 31 березня на Київстар ТБ. У новому сезоні Макс зустрічає нову жінку. Його життя стає складнішим, перетворюючись на квадрат кохання. Другий серіал «Встигнути до 30». Це гумористична історія про трьох дівчат. Вони стають найкращими подругами. Дівчата прагнуть втілити всі цілі до 30 років. Разом вони переживають невдачі та досягнення. І нарешті «Спіймати Кайдаша». Це сучасна версія класики Івана Нечуя Левицького. Сценарій написала Наталія Ворожбит. Ви побачите, як Карпо, Мотря, Лаврін та інші персонажі зіштовхуються з проблемами сучасної України. Цей серіал вже завоював серця мільйонів глядачів. Обирайте один з цих серіалів і насолоджуйтесь переглядом.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп оголосив про нові мита на імпорт в Америку. Китай відреагував, закликавши США скасувати ці мита. Вони обіцяють вжити контрзаходів для захисту своїх інтересів. Міністерство торгівлі Китаю заявило, що США ігнорують домовленості, досягнуті у торгових переговорах. Вони проти цих дій і захищатимуть права своєї країни. Мита для Китаю зросли з 20% до 54%. Це може підняти ціни на китайські товари в США. Та також Трамп підписав указ про закриття лазівки для дешевих посилок з Китаю. Президент США ввів мита майже на всі товари з 185 країн. Це викликало глобальну торгівельну війну. Вона може суттєво вплинути на економіку. ЗМІ називають це великою політичною авантюрою в економіці США.
Квітень – це чудовий час для садівників. Земля прокидається після зими. Це ідеальний момент для посадки овочів, ягід та квітів. Не турбуйтеся про весняні заморозки. Є рослини, які не бояться холоду. Їх можна садити вже на початку квітня. Погода в першу половину квітня може змінюватися. Тому обирайте холодостійкі культури. Морква не боїться холодів. Якщо земля трохи прогрілася, цього досить. Петрушка, шпинат та кріп добре переносять перепади температур. Редис та горох швидко ростуть, уже за місяць можна отримати урожай. Цибуля та часник також не бояться холоду. Картоплю слід садити, коли ґрунт прогріється до плюс 7 градусів. Для теплиці на початку квітня підходять баклажани, перець, помідори, огірки, кабачки та патисони. У саду можна садити яблуні, груші, сливи та черешні. Також підходять горобина, калина, черемха та бузок. Якщо ви плануєте садити квіти, обирайте ті, що не потребують високих температур. Це можуть бути айстри, маргаритки, волошки, жоржини, амарант та календула.
Дональд Трамп оголосив про нові мита для Європейського Союзу. Він вирішив запровадити 20-відсоткові мита на європейські товари. Трамп назвав цей день днем визволення. До списку країн з новими митами увійшли не лише країни ЄС, але й кандидати на вступ до нього. Трамп вважає, що Європейський Союз створений, щоб обманути Сполучені Штати. З 2 квітня європейські країни увійшли до списку найгірших торговельних партнерів. Наприклад, Ліхтенштейн має тариф 37%, Швейцарія 31%, а Європейський Союз 20%. Норвегія отримала 15%, а Косово, Україна та Велика Британія 10%. Країни-кандидати, такі як Молдова, Сербія, Північна Македонія та Боснія, також отримали високі тарифи. Це рішення викликало реакцію в Європі. Прем'єр-міністр Італії Джорджія Мелоні заявила, що це не є правильним і не відповідає інтересам обох сторін. Вона наголосила на необхідності працювати над угодою зі США, щоб уникнути торговельної війни. Адміністрація Трампа вважає, що ЄС стягує з США 39% мита. Однак, за даними Світової організації торгівлі, середній тариф ЄС становить лише 2,7%. Європейська комісія заявила, що відповість на ці дії взаємними тарифами. Адміністрація Дональда Трампа вирішила ввести нове мито на імпорт пива. Це мито становить 25%. Воно також стосується алюмінієвих банок. Міністерство торгівлі Сполучених Штатів Америки оголосило, що нові тарифи почнуть діяти з 4 квітня. Цю інформацію опублікували у федеральному реєстрі. Однак у документі зазначено лише код для пива, виготовленого з солоду. Про скляні пляшки нічого не згадано. Міністерство торгівлі поки не відповіло на запитання агентства Reuters щодо цього. Також відомо, що Трамп планує оголосити про нові тарифи для торгових партнерів Сполучених Штатів Америки.
Це може загострити торговельну війну та підвищити ціни. Минулого року імпорт пива до Сполучених Штатів перевищив 7,5 мільярдів доларів. Основний постачальник – Мексика, яка експортувала пива на 6,3 мільярда доларів. За нею йдуть Нідерланди, Ірландія та Канада.
На кордоні між Угорщиною та Україною трапився випадок. Чоловік із Західної Африки намагався перетнути кордон незаконно. Він використовував крадений велосипед. Це був громадянин Сенегалу. Інцидент стався 1 квітня. Прикордонники зупинили чоловіка, коли він перетнув межу. У нього не було паспорта, але була картка міжнародного захисту на території Словенії. Виявилося, що він жив у Словенії з 2021 року. Через труднощі з легалізацією вирішив поїхати в Україну. Чоловік спланував маршрут через Угорщину за допомогою мобільного додатку. Він викрав велосипед і доїхав до українського пункту пропуску. За спробу незаконного перетину кордону йому загрожує штраф від 3400 до 8500 гривень або арешт до 15 діб. Після всіх процедур його повернули до Угорщини.